Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні тринадцяте травня, проживаю я на Вінниччині і продовжую обрізати та нормувати персики та нектарини у своєму садочкові. Покажу на прикладі персика сорту Фламінго раннього терміну дозрівання. Що я буду в даний час робити? По-перше, потрібно, щоб провітрювалась крона. Якщо в нас не буде провітрюваності і не будуть попадати сонячні промені, то це будуть не персики. Вони не дозріють і не наберуть сахару. То тому всі ці місця зараз я буду проріджувати. Перше основне правило – не вирізати персик і нектарин гілки під самий край. Залишайте півтора хоча б сантиметра. Далі, нормування. Залишайте небагато плодів, бо якщо залишите багато плодів, то цей персик у вас буде жити останній рік. На наступний рік він буде помаленьку завмирати і більше він у вас рости не буде, не то що плодоносити. Тому що персики та нектарини не скидають плоди. Скільки б їх не зав'язалось, там якісь одинички скине, а те все буде держати на гілках. На своєму прикладі навіть можу розказати. Персик був у мене, спочатку я формував чашею, чотири гілки сформовані чашею, багато залишили плодів, щоб посмакувати. І вони почали ставати сухими. Одна гілка. Спочатку одна гілка, потім друга, і тільки на одній із чотирьох гілок плоди були солодкі та соковиті. На остальних в'ялі і не соковиті, і не солодкі. На наступний рік той персик віджила тільки одна гілка, та, на якій плоди були солодкі і соковиті, а ті плоди зовсім не зав'язалися, і листочки були маленькі і тоненькі. На наступний рік він зовсім не зацвів. Я змушений був викорчувати і посадити по-новому. Це ще я тоді не займався садком, так просто росли дерева, я не знав, як обрізати, як формувати, чим обробляти. Тому рекомендую вам, не нагружайте персики та нектарини. Краще хай буде більше гілок.
От в даному місці я пошкодував, весною не зрізав, а залишив дві гілки. Можете бачити, яка загущеність. В даний час по-любому потрібно вирізати, навіть із такими плодами. Навіть із такими плодами прийдеться вирізати. От я вам покажу. Бо я думав, бо не знав, чи зав'яжуться плоди, чи ні. Відразу видно, що розкривається крона, світле дерево. Зараз ще подивлюсь на цю. Ага, це в мене гілка. Да, ця гілка в мене плодоносить це останній рік, на той рік вже буде робитись заміщення. Значить, її можна трошки по-другому обрізати. Тут вона упруга, можна тако пробувати, що видерже багато. Значить, з краю можна залишати плоди. Але потрібно, щоб було провітрювання. Тут я вже нормувати нічого не буду, формувати нічого не буду, тому я обрізаю, щоб було світло. Навіть такі листочки потрібно вирізати, щоб світило сонечко, от видно, як гарно. Видаляю, тому що ця гілка все рівно в мене буде на заміщення, а не формувати надалі. Так, тепер по одному плодові забрати. Той, який менший, залишаю відстань десять сантиметрів для цього сорта. Десь більше, десь менше. Це якраз добре. Сорт фламінго. Ще раз кажу, на це, тут на кінці гілки залишаю, бо вона тут дуже упруга. І це останній рік, яким буде жити ця гілка. Далі вона йде на заміщення. Старайтеся плоди також, які догори, не залишати, якщо є можливість от знизу персик, краще знизу. Цей буде налягати на гілку і приторкатись до гілки. Відразу кажу, будуть лазити мурахи і пошкодять його. Щоб світило сонечко, тоді гарно розвиваються плоди солодкі. Десь буває, ще ж пропустиш, бо це людина, це ж не робот. І ця гілка, так як я казав, що в мене вже вона останній рік.
Зараз я спробую вам показати. От ця гілка, а от заміщення. Сформовано навіть уже із плодами. Гілочка. Цей рік вона ще дасть приріст, сформується, а цю гілку виріжу. Це останній рік плодоношення цій гілці. Вона піде на заміщення. Тому я залишав на ній такі вертикальні гілки. От і тут, і тут, щоб більше зняти плодів. Ще раз хочу сказати, не залишайте плоди в таких розвилочках і близько коло стовбура. Старайтесь зразу їх повиломувати. І щоб не було близько один коло одного, щоб плоди не доторкались. Принцип обрізання і формування нектарина такий самий, і нормування. Не маю часу як подробно показувати, знімати, дуже багато роботи, вибачайте. Можете подивитись мої попередні відео, де я розповідаю за минулі роки. Важливо на персиках та нектаринах не обрізати гілочки, які самі крайні від стовбура, щоб мали на що перевести гілку. Так як на прикладі цієї здорової, от я переведу. Тут був зроблений сучок заміщення, зрізано весною, але я бачив, що тут є, що тут є гілки. От попускали, були бруньки, є гілки, тому я спокійно міг перевести. Так само я переведу і тут, бо є гілочка. Так що залишайте, які б не були такі от тоненькі, маленькі. Не здумайте їх, не вирізайте їх ні в якому разі. Нема різниці, як ви формуєте чи чашею, чи веретеноподібним, чи будь-якою робите крону. Отут з краю немає, вже сантиметрів аж десять. Треба вже дивитись за цією гілочкою, щоб вона не зламалась, не зрізати її, щоб тоді можна було перевести з цієї на цю. Бо персик і нектарин не відіб'ють від стовбура гілку. Навіть якщо є спляча брунька, ви зріжете на сучок заміщення, вона також може не відбити. Це така порада, яку обов'язково потрібно робити.
Цей самий персик, але гілка, яка ще буде плодоносити у мене два роки. От такий діаметр. Обов'язково треба з краю, щоб залишати от заміщення, щоб росло. І тут ви бачите, що вже навантаження з краю. Тому, тому всі плоди, які з краю, потрібно виломати, прорідити. Не залишаємо нічого, тому що нагне гілку, вона ляже до землі. І вже на наступні два роки, які я планую, на наступні два роки, які я планую, вже важко буде її сформувати. Зараз повиломав з краю. Все. Тут де грубша гілка. От бачите, тут ніде немає плодів. Кожен формує по-своєму і обрізає по-своєму. Я просто розповідаю, як роблю це я. Даю, щоб світило сонце. Вириваю листочки, все, дивлюсь. Три персика. Забагато. Два персика на такій гілочці. Буде якраз добре. Дивіться, гілочки я повидаляв. Ті, які буду формувати, ось до для формування. Одна гілочка, от для формування, і дві гілочки залишаю на продовження. Можете залишати дві, три, скільки хочете. Я в себе дві, тоді все рівно одну видалю. От де гілочка буде продовження. Ці, що догори, я залишив заради того, щоб зняти плоди. На цьому один. Вершок також прирізав. От все і буде формуватися. Ці, що догори, нема нічого от на цій гілочці. На цій гілочці нема нічого. Прирізаю, вона росте догори, нам потрібно, щоб попадало сонечко от для цього персика, що є знизу. Також ця гілка тоді буде продовженням. Також цю видаляємо догори, а немає плодів. Тут рядом є от плодик один, там нема. Для персиків та нектаринів важливо, щоб було сонечко. Два плодика, один догори, другий донизу. Так як я казав, цей, що догори, виломуємо, цей, що донизу, залишаємо. Він краще буде розвиватись і формуватись. Всі, що з краю, от, виломую, бо ця гілочка також в мене продовжена. Все, тепер я залишив крайні, виломую, позалишив гілочки, які буду формувати. Продовження основної гілочки.
Ці всі, що догори, поприкорочував, щоб сонечко попадало. Ну, приблизно так формую і обрізаю дерева персика та нектарина я. Ще раз кажу, що я вам не рекомендую, можете дивитися, як це роблю я, як роблять дуже другі садівники, а собі щось вибрати, що вам припадає до душі, який вид обрізки і коли. У мене на каналі є багато відео, можете зайти подивитися, як я формую і обрізаю молоді персики, двохрічні і не тільки персики, другі плодові дерева. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.